Дякую за можливість приєднатися до конференції, до такого знакового форуму, який, звичайно, вирішує або принаймні загострює проблеми, які на сьогоднішній день видаються нам найбільш актуальними. Щось у мене технічно трошки, я не можу перемикнути слайд. Може, мені допоможе технічна служба. У мене слайди не перемикаються. Я вибачаюсь, але я не... О, пішло. І з цієї точки зору, звичайно, є якби дві проблеми, принаймні, це усунення ризиків, пов'язаних з антибіотикорезистентністю в педіатрії з одного боку, і з іншого боку пошук альтернативних стратегій, які би могли бути ефективними, безпечними, тому що в педіатрії це важливо. І почнімо, будь ласка, шановні колеги, власне, із даних статистики. На межі століть в Сполучених Штатах Америки поширені респіраторні захворювання визначали приблизно 3/4 взагалі усіх амбулаторних рецептів на антибіотики в дитячому віці. 3/4. В результаті, скажімо так, певних зусиль за 2 десятиріччя відбулися позитивні зміни і вдалося зменшити на чверть практично цей тягар антибіотикотерапії, але залишилася все одно, ну, от така дилема. З одного боку, гострі респіраторні захворювання з етіологічної точки зору – це левова частка вірусна інфекція, з іншого боку, ну, так, в середньому до 80% це призначення антибактеріальних препаратів, які не показані і які можуть нести додаткову шкоду і додаткові ризики, не вирішуючи ситуації в цілому. Хочу привести декілька прикладів світової статистики. Зокрема, як ви бачите, в Іспанії в 2019 році, тобто це вже зовсім близько так, до наших часів, 61% дітей до 3 років хоча б раз отримував антибактеріальний препарат. Причому дивно, що більша частина цих препаратів саме призначалася при захворюваннях верхніх дихальних шляхів і навіть менше при гострому бронхіті. В Сполучених Штатах Америки кожен з 5 педіатричних візитів закінчувався призначенням антибіотиків. І це становило близько 50 мільйонів рецептів, кожний п'ятий з яких був непотрібний, не приносив користі. Німеччина доволі суворі такі підходи, конкретні підходи, високий рівень дисципліни. Звернімо увагу, після введення протоколу ДЕГАМ, який був присвячений використанню раціональному антибіотиків. Було через 2 роки проведене дослідження, ви бачите, доволі потужне, це майже 7,5 тисяч випадків призначених антибіотиків, величезна когорта пацієнтів, майже 18 тисяч консультацій і результат – 41% – це антибіотики. Причому конкурентність не перевищувала або лише там становила 51%, призначення не співпадали в більше ніж половині випадків. Більше того, навіть в лікуванні пневмоній 30 майже відсотків антибіотиків не відповідали настановам, а отже, мали певні шанси бути неефективними. Велика Британія. В Великій Британії приблизно 82% пацієнта, які страждають на гострий бронхіт, який сам по собі є, знову ж таки, вірусною інфекцією, отримують антибактеріальні препарати при цільовому показнику 13%. Споживання антибіотиків, звичайно, в немовлячому віці перевищує значно такі ж показники серед решти населення і, звичайно, ситуації, з приводу яких призначаються ці антибіотики, є невідповідними, а отже користі немає. Відзначають наші британські колеги також і ті наслідки, до яких призводить таке застосування антибіотиків. Це, звичайно, і побічні ефекти, це і антибактеріальна резистентність, тема сьогоднішнього конгресу, і економічні додаткові навантаження, які також значно погіршують ситуацію в охороні здоров'я, особливо, звичайно, в країнах із таким середнім, скажімо так, економічним рівнем. Звичайно, стійкість до антибіотиків – це проблема міжнародна і пріоритетна в усьому світі. В усьому світі колеги говорять про те, що наслідками, в тому числі на такому великому рівні, є і підвищення смертності внаслідок побічних ефектів, і резистентності як такої, і додаткові економічні тягарі. Слід зазначити, що в першу чергу ми повинні сьогодні говорити про антибіотикорезистентність і шляхи її подолання з лікарями, які представляють первинну ланку, оскільки саме там відбувається більше навантаження антибіотиками. Слід пам'ятати, що якщо впродовж попереднього року пацієнт отримував антибіотик, то вже в актуальному році збільшується більше ніж у 2 рази ризик неефективності і розвитку антибактеріальної резистентності. Тобто кожний раз, коли лікар вдається до призначення антибіотика, треба пам'ятати про те, що є певні ризики, і на ці ризики, власне, лікар буде впливати.
Альтернативними на сьогоднішній день неантибіотичними стратегіями в боротьбі з інфекційними збудниками або як симптоматичні, або як ад'ювантні препарати, є різні форми лікарських засобів, зокрема, це фагова терапія, це антитіла, це імуномодуляція, зокрема, за допомогою лізатів, це пробіотична терапія, це антимікробні пептиди, про які трошки пізніше, ну і, звичайно, стандартизована фітотерапія, препарати, які в педіатрії мають, ну, скажімо так, майку лідера, так? Тобто це завжди вибір в педіатрії, тому що сучасні стандартизовані фітопрепарати не поступаються ефективністю своїм синтетичним, ну, скажімо так, аналогам, так, умовно аналогам. В 2013 році Асоціація дитячих інфекціоністів Сполучених Штатів запропонувала доволі конкретну, просту і доступну стратегію розсудливого використання антибіотиків. Вона полягає в виконанні трьох принципів, представлених на даному слайді, перший з яких, звичайно, є ключовим, коли ми намагаємося за допомогою клінічних, а також параклінічних прийомів все-таки визначити, чи є у дитини наявна бактеріальна інфекція. Друге – це уже зважування користь-ризик, чи настільки буде корисний антибіотик. Ну і на третьому етапі, звичайно, це раціональний вибір з-поміж тих формул, які існують на ринку у відповідності до настанов, які мають доказовий рівень. Звичайно, в дитячому віці перебіг вірусних, бактеріальних, а також інших захворювань з гострим таким перебігом має дуже багато спільних ознак і дуже тяжко розрізнити навіть з використанням параклінічних методів, а верифікація збудників – це економічно взагалі недоцільна в частині випадків, дуже тяжко відрізнити. І, в принципі, мабуть, варто пам'ятати, що відповідно до цього першого принципу слід утримуватися, по-перше, від призначення антибіотиків в тих випадках, які мають дуже низькі шанси на те, щоб бути за своєю етіологією бактеріальними, а з іншого боку, пам'ятати про три ситуації, де чітко показані антибіотики, і вони чітко виписані. І лише ці три ситуації фактично є, ну, скажімо так, з першого контакту показанням до призначення антибіотиків. Тобто там, де, в принципі, апріорі вони принесуть користь. Це, звичайно, середній отит з ознаками виразного запалення, випинання перетинки і так далі. Тут нам допомагають наші колеги, дитячі отоларингологи. Якщо лікар першого контакту не володіє достатньою мірою отоскопії. Це, звичайно, риносинусит, який або має, на жаль, хвилеподібний перебіг з погіршенням, з високою лихоманкою, інтоксикацією, тяжкістю, або постійно перебіг тяжкий і він, на жаль, не покращується в результаті використання неантибіотичних препаратів. Ну і стосовно тонзиліту, тонзилофарингіту, це, звичайно, ймовірний бета-гемолітичний стрептокок групи А і тільки він, або в кращому разі це підтвердження за допомогою швидких стрептотестів. А які ж існують наразі альтернативи? Звичайно, суспільство, звичайно, медична громада шукає ці шляхи, і в цьому відношенні особливу увагу останніми роками приділяють використанню антимікробних пептидів. Антимікробні пептиди є невичерпним джерелом нових оптимізованих інструментів у боротьбі з антибактеріальною резистентністю завдяки гетерогенності, яка сама по собі запобігає розвиткові резистентності до них, структурній універсальності і цільовому такому спрямуванню. Антимікробні пептиди є різного походження. Доволі цікава це така широка група білків, які можуть впливати на бактеріальні клітини, а також на інших інфекційних збудників. Але наша увага, ще раз хочу наголосити, полягає в тому, що, звичайно, сучасна стандартизована фітотерапія є ефективною альтернативною стратегією боротьби з антибактеріальною резистентністю. Антибіотики в педіатрії широко, вибачте, фітопрепарати в педіатрії широко використовуються в лікуванні, зокрема, гострих респіраторних захворювань, інфекцій сечовивідних шляхів, і це доволі добре відомо, і лікарі користуються цим. Рослинні продукти можуть виступати доволі ефективними як допоміжні засоби у випадках необхідності використання альтернативної, підтримуючої або комбінованої терапії. В метааналізі 2020 року в 22 дослідженнях в країнах з середнім і низьким і високим, вибачте, рівнем доходу було показано високий рівень прихильності батьків до використання фітопрепаратів у дітей з нетяжкими і неускладненими захворюваннями респіраторних органів. Який же механізм впливу фітопрепаратів на власне інфекційні процеси? Ну, це, звичайно, і прямий антимікробний ефект, це активація власних захисних механізмів хазяїна шляхом модифікації імунної відповіді, це захист клітин і тканин від окислювального стресу, тобто, власне, антиоксидантний ефект, і стимуляція регенерації ушкоджених тканин, відновлення ушкоджених тканин, загоєння і так далі. Прямий антимікробний ефект також є неоднорідним, і він полягає в декількох механізмів, серед яких є низка таких, які будуть дуже цікавими нашій аудиторії з огляду на тематику сьогоднішнього конгресу. Це і модифікація метаболізму бактеріальної клітини, це і регуляція експресії генів, на шляху її розмноження цих мікроорганізмів, це втручання в різні молекулярні мішені бактеріальної клітини і навіть зменшення вірулентності бактерій, підвищення їх чутливості до антибіотиків, тобто ті бактерії, які вже, скажімо так, напрацювали таку резистентність, за допомогою фітопрепаратів вона може бути змінена в кращу для нас, <laughs> так, сторону. І, наприклад, це втручання в механізми антимікробної резистентності, про що сьогодні вже накопичуються доволі переконливі дані. І з цієї точки зору я хочу нагадати шановній аудиторії про ефективність, про доказову базу і про широкий досвід, всесвітній досвід в різноманітних країнах використання стандартизованого екстракту пеларгонії очіткової. В нашій країні це препарат Умкалор, який використовується давно, зокрема в Україні більше 25 років. І ще раз хочу сказати, має належну доказову базу, якої, можливо, бракує іншим екстрактам, і доведено може бути ефективним для полегшення симптомів як бронхіту у дорослих і дітей, так і інших захворювань. Я би хотіла трошки зупинитися на тих даних, які на сьогоднішній день накопичені по даному препарату, і сказати, що комплексність даного препарату полягає в тому, що він має помірну пряму протимікробну, противірусну дію, імуномоделювальну здатність через цілий ряд механізмів, які добре вивчені, про це трошки пізніше, активує, регулює виділення цитокінів, впливає на фагоцитоз, впливає також на очищення респіраторних шляхів шляхом покращення биття війок війчастого епітелія, що дозволяє уникнути нашарування бактеріальної інфекції при вірусних інфекціях, має пряму противірусну дію, яка доведена в відповідних дослідженнях. І на сьогоднішній день слід сказати, що навіть такий збудник, як SARS-CoV-2, доведено потерпає від впливу екстракту пеларгонії очіткової. Антибактеріальні ефекти екстракту кореня південноафриканської пеларгонії зумовлені цілим комплексом компонентів, які наведені на даному слайді, і в експерименті ще на межі століть було доведено in vitro, впливають ці компоненти на 8 основних мікроорганізмів, які, власне, сьогодні вже звучали як чинники розвитку респіраторних захворювань. Це і стафілокок, ви бачите, і стрептокок або пневмокок, і бета-гемолітичний стрептокок, це історія про тонзилофарингіти, це грам-негативна флора, ешеріхія колі, клебсієла, протей, це псевдомонас, про який сьогодні вже згадував професор Косаковський, гемофілюс інфлюенца і так далі.
Ці компоненти екстракту пеларгонії мають різну, скажімо, концентрацію, по-різному впливають і мінімальний пригнічувальний ефект на цих збудників, але разом із тим вони в комплексі створюють раціональну основу традиційного використання даного препарату і даного виду пеларгонії для боротьби з бактеріальними інфекціями. Широким спектром противірусної активності володіє екстракт пеларгонії очіткової, зокрема, ви бачите вірус грипу, герпес-вірус, РС-вірус, який особливо є злостивим для маленьких дітей, коронавірус, вірус парагрипу, коксакі, я вже говорила навіть SARS-CoV-2, шляхом, в тому числі, пригнічення, прикріплення вірусу і, звичайно, порушення процесів його реплікації в організмі. Крім того, слід сказати, що на сьогодні є дані про те, що екстракт пеларгонії очіткової пригнічує прилипання, зокрема, таких збудників, як Helicobacter pylori, а отже, тут ми вже можемо говорити і про вплив на інфекційну складову розвитку виразкування слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. Хочу сказати, що в 2007 році от механізми протибактеріального і противірусного ефекту екстракту пеларгонії очіткової були дуже добре описані, дуже ретельно визначені. І ми бачимо з вами, що це комплексний ефект, який дозволяє, якщо говоримо про бактеріальних збудників, зменшити адгезію, інтерналізацію, а також підвищити активність як макрофагальної активності фагоцитозу, так і виділення дефензинів. А дефензини – це є, власне, класичні представники антимікробних пептидів в організмі. А якщо говоримо про вірусну інфекцію, то це пригнічення прикріплення, реплікації, інтерналізації, активація механізму вродженого імунітету шляхом підвищеного синтезу інтерферону першого типу, це зменшення агресивності і оцього цитокінового шторму при виділенні прозапальних цитокінів. Ну і, звичайно, це покращення биття війок. Ще раз хочу повторити, що підвищує ефективність мукоцилярного кліренса, і це дуже важливо, це ключове, скажімо так, ключова ланка в захворюваннях дихальних шляхів. Говорила в назві про доказовість. І от хочу показати вам, власне, ті дослідження, які є на сьогоднішній день, і навіть трошки історії. І перший кокранівський огляд, присвячений екстракту пеларгонії 2008 року, переконливо довів те, що при мінімальній кількості несерйозних побічних ефектів Екстракт пеларгонії очіткової є ефективним в лікуванні гострого риносинуситу, застуди у дорослих, а також гострого бронхіту у дорослих і дітей. Через 5 років з'явився оновлений Кокрайнівський огляд, додаткові дослідження, які показали ефективність і кращі результати використання як у дітей, так і дорослих. Це вже більша набагато група дітей, яка була залучена до дослідження. І знову ж таки висновок конкретний. Даний препарат може бути ефективним в полегшенні симптомів гострого синуситу, гострого бронхіту у дітей і дорослих, а отже, він має чіткі показання до використання. У 2018 році знову ж таки з'являється нове дослідження по пеларгонії сідоїдес, яке говорить про те, що в педіатричних клініках Європи, власне, це були італійські дослідники, використання препарату, ну, у них називається він Умкалоаба, у нас Умкалор, довело свою ефективність. І що цікаво, шановні колеги, даний препарат дозволив не тільки зменшити кількість суперінфекції бактеріальної, ускладнень перебігу респіраторних інфекцій і необхідності в призначенні антибіотиків, але й дозволив зменшити призначення інших препаратів, зокрема парацетамолу, що дуже важливо в лікуванні дітей. На жаль, ми маємо повсякчас ситуації, пов'язані з передозуванням вдома жарознижувальних препаратів. У 2019 році Асоціація сімейних лікарів Сполучених Штатів Америки на підставі величезної кількості досліджень належного рівня демонструє, скажімо так, показання до лікування застуди у дорослих і дітей. І от у дітей рекомендований, фактично, зверніть увагу, єдиний препарат, крім жарознижувального, це екстракт пеларгонії сідоїдес, який показаний в лікуванні застуди у дітей. Далі рухаємося в історію, 20-й рік, черговий систематичний аналіз, який присвячений гострому бронхіту, використанню екстракту пеларгонії. Аналіз, ви бачите, включав більше 300 статей по проведених дослідженнях, і в трьох плацебо-контрольованих дослідженнях і двох обсерваційних була доведена ефективність і сприятливий ефект даного препарату при лікуванні гострого бронхіту у дітей. Наступний, 21 рік, знову рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження, дуже важливо, тому що, ну, власне, порівняння з плацебо завжди говорить про те, що препарат слід призначати. І ми бачимо, що з використанням шкали тяжкості перебігу респіраторної інфекції всі симптоми, які супроводжують застуду і респіраторні інфекції, зменшувалися швидше, Покращення ситуації наступало швидше у дітей, які отримували препарат, на відміну від плацебо. І дослідники говорять про те, що дані результати є підставою як використання даного препарату як альтернативного варіанту лікування інфекційно-запальних захворювань у дітей. І теперішній рік, 23-й рік, що ми маємо на сьогоднішній день? Ще одне дослідження по визначенню ефективності використання даного препарату, але тут уже вивчалися дві різні форми. Ви бачите сироп і розчин. Це вже, скажімо так, найвищий рівень вивчення препарату. Вивчалися співвідношення можливих побічних ефектів, ефективність різних форм, і було показано, що ці форми є однаково ефективні і однаково ефективно можуть використовуватися. В цьому ж році побачив світ новий систематичний огляд по даному препарату, і він був присвячений лікуванню гострого тонзилофарингіту в дитячому віці. І знову ж таки висновок однозначний на підставі аналізу величезної бази даних і PubMed, і Кокранівської бібліотеки, і інших баз, говорить про те, що даний препарат в наших умовах, ще раз хочу нагадати, це препарат Умкалор, сприяє і покращенню перебігу, і полегшенню перебігу даного захворювання. Ну і, звичайно, на сьогодні даний препарат відповідно включений, ви бачите, в міжнародні і в національні настанови з лікування і гострого риносинуситу, і застуди, і інших захворювань. І це, ну, скажімо так, є таким доказовим, мабуть, найвищим рівнем, який говорить про те, що даний препарат слід використовувати і як стартовий в лікуванні гострих захворювань респіраторної системи у дітей. Причому хочу наголосити про необхідність його застосування одразу із першого дня. Тобто фактично це препарат домашньої аптечки, який повинен знаходитися вдома, де є діти, ну, звичайно, в шафі закритій. Ефективність препарату Умкалор доведена більше ніж в 25 клінічних дослідженнях. Ви бачите, велика кількість плацебо-контрольованих досліджень, це дуже важливо, ще раз хочу наголосити. Більше 4 тисяч дітей брало участь в таких дослідженнях, діти віком від року, тобто це, власне, та група, якій показаний препарат. Хочу наголосити на тому, що даний препарат володіє значною прихильністю у батьків і у дорослих пацієнтів, тому що є різні форми, і я говорила, вони є однаково ефективними, вони використовуються при різних ситуаціях, і дозволяють у маленьких дітей застосовувати приємний на смак сироп, ну а у більш старших дітей це можуть бути вже і краплі, таблетки з відповідного віку, що, звичайно, добре знають педіатри і добре використовують, зокрема, у нас в Україні. Все буде Україна! Щиро дякую вам за увагу. Слава Україні!